Далі говоритимемо з Ярославом Железняком, народним депутатом, фракція «Голос». Пане Ярославе, добрий вечір.
Доброго дня у мене, доброго вечора у вас.
Так, я знаю, і е, наші глядачі бачать, ви у Вашингтоні зараз. Е, і, напевно, спілкуєтеся з політиками, чиновниками.
Саме так.
Які там настрої у питаннях, які стосуються України?
Ви знаєте, вперше, напевно, за півроку настрої достатньо однозначно позитивні. Е, жоден із співрозмовників, з якими ми зустрічалися або е, там на сьогодні, або навіть попередні дні, не поставив під сумнів факт, що пакет буде прийнятий. А ще є певна невизначеність щодо того, перше, як буде виглядати частина пакету, а саме сім і вісім мільярдів доларів про прямої фінансової допомоги, чи це буде умовно грант, чи це буде, ну, скажімо, кредит, який більше буде схожий на грант, чи просто кредит, але е, це все ж таки буде надано. І ви правильно зазначили, навіть серед там умовно е, першого варіанту, який показували по цифрам, дуже-дуже це схоже на те, що прийняв Сенат. А друга частина – це питання, яким форматом буде проходити це голосування. Там сьогодні не сі ен ен, я тут вас виправлю, а сам пан Джонсон, звертаючись до своїх колег з республіканців, зазначив, що це буде чотири законопроекти, які будуть стосуватися допомоги Україні, допомоги Ізраїлю, допомоги Індо-Пасифіка, Тайваню. І окремий законопроект, ну, він такий, скажімо, більш загальний, це заборона Тіктоку, це санкції, це ем, додаткове стягнення на російські активи е, в Америці. Е, напевно, по кожному з проєктів в Палаті буде голосування окремо, а потім це винесуть на Сенат як один пакет. Або це одразу проголосують як один пакет. Нагадаю, що те, що анонсовано в суботу ввечері, це тільки голосування в Палаті представників. Це е, нижня палата е, Конгресу. Ще буде окреме голосування в Сенаті, але там, на відміну від Палати представників, вже давно є значна підтримка для України і великої інтриги там не буде. Є, є певний нюанс, коли це станеться, так як Сенат дев'ятнадцятого числа, як і Палата, мали йти на перерву до двадцять дев'ятого квітня, але достатньо ймовірно, що Сенат теж зробить собі робочі вихідні і проголосує достатньо швидко цей е, пакет допомоги, так, щоб ми вже на цьому тижні або на початку наступного тижня повністю отримали і військову допомогу, яка вже, ну, достатньо, скажімо, там готуються наші партнери на надання вже, і фінансову допомогу.
А що посприяло такому рішенню? Ви кажете, зараз оптимістичні настрої. Ще вчора вони такими не були. Це робота делегації, це загострення на Близькому Сході, чи це якась внутрішня домовленість і консенсус? Що сталося?
Ну, дивіться, точно не робота делегації, не буду тут нам приписувати зайвого. Це, по-перше, Джонсон давно обіцяв, що як тільки закінчиться їх проблема з прийняттям бюджету США, а нагадаю, що палата приймала його півроку, то вони перейдуть до питання України. Друге, пан Джонсон довго не виносив це питання, тому що боявся, що хтось поставить резолюцію про його відставку. Це сталося і без нас, це сталося, чи Марджорі Тейлор Грін, є така не дуже, м'яко говорячи, дружня до нас республіканка, яка це зробила після голосування за бюджет. Ну і, умовно, ця загроза, вона вже стала не такою загрозою, як була. І третє, це, звичайно, напад Ірану на Ізраїль, який посилив загальний тиск всіх міжнародних партнерів на пана Джонсона. А в республіканській партії достатньо складна ситуація. Вони в цю п'ятницю втратять ще одного е- конгресмена, і, відповідно, у них ну, перевага в один голос. Всередині республіканської партії є МАГА або ультраправі, або Кокус Свободи, які достатньо агресивно налаштовані проти будь-яких видатків щодо Ізраїля, щодо України, щодо ну, всього, окрім е- кордону. Але є інша частина, яка відкрито зараз підтримує цей пакет. Це вчора був лист від п'яти е- голів комітетів е- в Палаті представників. До цього були звернення, в тому числі таких, ну скажімо, близьких до Трампа республіканців. Наприклад, той самий держсекретар Майк Помпео, він написав лист, це держсекретар при е- Трампі, що треба підтримати цей пакет. Трамп виступив з заявою, що він не проти пакету, якщо там буде частина в якомусь варіанті кредитом. І е, теж е, подія, яким мало приділили ми увагу, і наші ЗМІ, але дуже важливо, вчора були слухання на комітеті розвідки. Знову ж таки, Палати представників, її очолює республіканець, і от по результатам вони зробили заяву, що терміново треба приймати цей пакет. Тому сукупна підтримка, плюс міжнародні наші партнери. Ми бачили заяву і прем'єра, і президента Польщі, і від колег з Великобританії, і від спікерів парламентів, і від євродепутатів, і від депутатів з різних європейських країн. На Джонсона в першу чергу, ну, скажімо, створили достатній тиск для того, щоб це питання вже не затримувалось більше в недрах Палати представників.
Пане Ярославе, що знають, думають і чи говорять про те, що в Україні відбувається навколо Часового Яру, що відбувається у Харкові, що сьогодні сталося в Чернігові, де загинули щонайменше півтора десятки людей? Чи взагалі в Вашингтоні на це звертають увагу і чи висвітлюють ці речі медіа у Сполучених Штатах Америки?
Дивіться, я би не сказав би, що це те питання, з якого починаються розмови. Ну, відверто говорячи, знову ж таки, ми тут більше на обговорюємо частину фінансову. Я впевнений, що військові, військові, напевно, більше приділяють цьому увагу. Але ви бачите, що, наприклад, та саме наша посол Сполучених Штатів в Україні після кожного обстрілу робить заяву. Вона достатньо впливова людина серед представників політикуму Сполучених Штатів. І так, відповідаючи на ваше запитання, висвітлюють. Якщо ви відкриєте Washington Post або Wall Street Journal, або The Economist, який дуже популярний, в тому числі в Сполучених Штатах, ви побачите, що тема України досить на перших шпальтах доволі часто. Не так часто, як нам би хотілося би, але для країни, яка третій рік е- знаходиться у повномасштабній війні, ну, повірте, в, в, там, щоб довго не ходити, е- відкрити останній випуск The Economist із е- там сорока п'яти статей, які взагалі це економічний журнал, п'ять із них про Україну. Ну, такого каверіджа немає у жодної країни.
Ну, про медіа... Про... Про медіа я плюс-мінус знаю, я більше про тих людей, з ким ви спілкуєтесь, там політики, чиновники у Штатах. Заклики лунають, зокрема, от Кулеба каже, три дні тому на Близькому Сході ми бачили, як виглядає надійний захист людських життів від ракет. Зеленський постійно звертається до Вашингтону, надайте нам додаткові П П О, так? От, от, от ці звертання, куди вони адресовані, їх чують чи ні, власне, люди, які у Вашингтоні приймають рішення?
Дивіться, я думаю, що їх чують. Більш того, я думаю, що ми побачимо певні вже такі важливі дії, коли буде проголосований пакет і буде надаватися ця військова допомога на майже п'ятдесят мільярдів. А, ще раз, питання України на слуху. Навіть серед от економічних дискусій директор-розпорядник ем ве еф і голова Світового банку, от у нас було відкриття цієї сесії вісневої зустрічі ем ве еф Світового банку, відповідно, Україну згадували достатньо часто ключі якраз повної підтримки. Тому я би, у нас люблять деякі експерти порозганяти зраду, спілкуючись тут з колегами, я Я вірю, що підтримка залишається на дуже високому рівні.
Добре, останнє питання. Ми починали з допомоги, з пакету, який мають поставити на голосування в суботу ввечері. Якщо все буде добре, потім буде Сенат. З Сенатом точно проблем не виникне. Я маю на увазі, Білий дом не ду... Білий дім не дуже зрадів ідеї Джонсона розділити на чотири частини пакет, вже ухвалений напередодні Сенатом. Чи не буде наполягати Сенат на попередньому пакеті?
Дивіться, для того, щоб прийняти пакет Джонсона, треба дві треті голосування в Палаті представників. Це буде приблизно всі, майже всі демократи і десь там половина республіканців. Якщо б Білий дім або демократи були проти, вони би ніколи би не допустили таке голосування, ну то ми б зараз би це не обговорювали. Це раз. Друге, зараз е- ми, ну, ще раз чекаємо пакету, да, і тексту, але, ну, виглядає так, що все буде добре з ним, ну, щонайменше там мої співрозмовники запевняли, що ми не будемо, е- не буде ніякої зради в тексті. Третє, я нагадаю, що Сенат, на відміну від Палати представників, вже прийняв пакет, і за нього проголосувала значна кількість і демократи, ну, майже всі демократи, і дуже значна кількість республіканців. Єдина проблема з Сенатом, яка є, це їх графік. І друге, там буквально на день, на два може затриматись голосування, якщо хоча б один е, сенатор скаже, а я хочу поговорити, обговорити цей е, пакет. Такий прецедент був якраз нашим пакетом, ну, але давайте говорити відверто, після півроку очікування, формальних два дні для обговорення не сильно, напевно, нас вже засмутять. Е, І Чак Шумер, і МакКоннелл, тобто і голова е, республіканців, і голова демократів в Сенаті, відкрито, публічно, в тому числі на цьому тижні, багато разів закликали прийняти допомогу. І я впевнений, що у них значна перевага в голосів, тому я не бачу жодного ризику на рівні Сенату.
Дякую вам за розмову. Ярослав Железняк, народний депутат України, фракція «Голос» з Вашингтону.